Ми, благодійний фонд «Незламний тил», вирішили зробити ось такий маленький захід в нашому місті для того, щоб зібрати кошти для 6 підрозділів, які зараз актуальні. Їх можна переглянути на нашому сайті БФ «Незламний тил». Також нашими партнерами є сьогодні Цирюльня, вони теж організатори цього заходу. Ми вдвох створили цю красу сьогодні. Моя сестра, вона служить на передовій, вона працює поваром, вона дуже довго, вона з початку повномасштабної. І ми її збирали на тепловізор, і нам почали писати, що ми шахраї, тому що ми не організація ніяка. І ми вирішили створити, ну, благодійний фонд свій просто. І ми створили маленький благодійний фонд для того, щоб своїм рідним на передовій допомагати. Потім раз контракт підписали інший, і почали люди звертатися, тому що бачать, що ми допомагаємо людям. У нас немає великих оборотів, але ми дуже стараємося, допомагаємо по мірі тих можливостей, які ми можемо. І це наш перший такий захід, який ми створили. І хотілося б, звичайно, далі в цьому темпі набирати обороти, тому що допомоги потрібно дуже багато. Ось, створились ми в тому році, 4.04.2023 року, така дата в нас гарна, да. Ми запатентували вже свій статут благодійного фонду «Незламний тил». Взагалі, ярмарок ми дуже давно хотіли провести, але все не доходили люди, і тут Цирюльня сказали нам: давайте, ми готові. Тому нашими партнерами я можу прям назвати, дуже хочу, тому що всі бубочки прям всі допомогли. Благодійний фонд «Незламний тил» плюс Цирюльня, головні організатори, наші партнери, «Квіти плюс сувенір» на гірників. Вони декорували сьогоднішнє місце, всі фотозони, це все зробили вони дуже гарно. Настя, дуже велике дякую. <laughs> Так, потім у нас тут Декор Арома, шампуня, новий магазин в місті відкрився, теж наші партнери, вони допомагали в організації. Потім ще дуже багато частних підприємців, навіть до нас з Києва люди приїхали, щоб продавати тут і підтримати хлопців. Ведучий Сергій, дуже дякую йому. Тату салон Катана, теж дуже велике дякую. Васата Кава і Вивал, теж дуже-дуже велика вдяка вам, великий поклін. І також Просвіт, гурт з Кременчука і ДК наше. Вони теж виступають сьогодні для нас на підтримку наших хлопців, тому я всім дуже вдячна, вдячна нашим партнерам. Якщо хтось хоче долучитися, стати волонтером, ви можете нам написати в Facebook, ми приймаємо, набираємо команду волонтерів. Скоро, можливо, навіть відкриємо свій офіс в Горішніх Плавнях з гуманітарною допомогою і так далі. Фізичну точку.
Вся Україна краса починається з кожного з нас.
Добрий день, Горішні Плавні!
Неважливо, ти зробив перший крок, або від життя вже мудрий та сивий. Просто пам'ятай, в кожного з нас є сила, кожен із нас за вчинки красивий.
Ми відкладаємо все на потім, як ніби нас не чіпає це. Та замість суперечок сотень, нехай розпочинається. Зрозуміти саме час України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон звучать. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон. Ти одним повітрям з нами живеш, щоб незнайомого неба щастя просила, щастя просила. Для добра завжди знайди сили, адже краса це вчинки красиві, вчинки красиві.
А нам накажуть помилятись, як ніби нас не чіпає це.
А ми припинимо боятись, нехай розпочинається.
Зрозуміти саме час України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон звучать. А давай разом будемо, ми всі люди, чуєш, наші серця в унісон.
Ти зараз дивишся в екран або вже пишеш злий коментар.
На сході чи на заході від втоми позіхаєш, навіть уваги не звертаєш на нас.
На час, який вже прийшов, який просить нас знов і знов.
Вже прийшов,
Просто збагнути на його потреби, про добрі справи, що важливо і іншим берегти нерви.
Якщо забув, просто пригадати треба.
України краса починається з тебе.
Україна краса України краса починається з кожного з нас, з кожного з нас, починається з кожного з нас, з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, України краса починається з кожного з нас. Якщо дощ вікно забив, якщо сум заполонив і набридло цілий день, вдома з книжками лишень, ти сумом не дивись на цей похмурий день, гайда за нами вись, піснями поділись, як барабанів біт, луна дощем привіт, танцюєм, танцюємо, так, так, злітай разом за хмари, з нами. В небо ти злітай, в небо ти злітай, в небо, в небо ти злітай, в небо ти злітай, з нами летим за хмари. В небо ти злітай, в небо ти злітай, в небо, в небо ти злітай. Відривайся, що є сил, зазвучить весь небосхил, що почути нас змогли усі люди на землі. Мовчати вистачить, хай пісня зазвучить, як танцювальний біт, луна дощем привіт, потужний пульс планет, танцює свій балет, танцюєм, танцюємо, так, так, злітай разом за хмари, з нами. В небо ти злітай, в небо ти злітай, в небо, в небо ти злітай, в небо ти злітай, з нами летим за хмари. В небо ти злітай, в небо ти злітай, в небо, в небо ти злітай. Хай блискавки літають і полум'ям палають, висвітлюють усюди новий світ, новий світ, і все добріше стане, бо тут за небесами немає меж між нами. Всім привіт, всім привіт. Танцюєм, танцюємо, так, так, злітай разом за хмари.
Дніпровські зорі, люди! Голосніше оплески!
Стану на зорі я, та й гукну світ, квітка розмарія, то кохання цвіт, кохання цвіт, кохання Я на ті до гори докладу стежечку плай, засвітай мені, зоре, засвітай. Земля зігріта променем радіє сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. О Боже, землю нашу не покинь.
Чистим білим світом квітнула калина, мати научала дівчину дитину. Іди, доню, в люди, та не довіряйся, щоб ти не робила, мудрою лишайся.
Не люби жонатих, бо не буде діла, будеш часто плакать, будеш нещаслива. Мати життя знає, серцем своїм радить, кого більше любиш, той найшвидше зрадить.
Мати каже правду,
На те вона й мати,
матінку послухай,
долю кращу мати.
Мати каже правду,
Правді то і сила, мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила.
Чистим білим цвітом квітнула калина, мати научала, слухала дівчина, жити неможливо, щоб не помилитись, день, щоб одружитись, вік, щоб розлучитись.
Ти любов зустрінеш там, де не чекаєш, подруг як
Ворогів не знаєш, научись мовчати, будь в душі красива, будеш, доню, мудра. Я не буду сива. Мати каже правду, на те вона й мати. Матінку послухай, долю кращу мати. Мати каже правду, правди то і сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила. Мати каже правду, на те вона й мати. Матінку послухай, долю кращу мати. Мати каже правду, правди то і сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила, мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила.
Живою казкою, теплом і ласкою у полі цвів багряний мак, очима карими, п'янкими чарами приворожив мене юнак, очима карими, п'янкими чарами приворожив мене юнак, а ніч узорами палала зорями, як молоді мої літа, і трави плакали, і пахли маками в ту ніч хмільні його вуста. І трави плакали, і пахли маками
В ту ніч хмільні його вуста, знайома стежечка, крута мережечка, на коси впав багряний цвіт, а я з відрадою стою і згадую любов моїх дівочих літ. А я з відрадою стою і згадую любов моїх дівочих літ. Живою казкою, теплом і ласкою у полі мак палає знов, аж серце крається, як пригадається дівочий сон, моя любов, аж серце крається, як пригадається дівочий сон, моя любов. Аж серце крається, як пригадається дівочий сон, моя любов, аж серце крається, як пригадається дівочий сон, моя любов.
У полоні самоти, наче сон з'явилась ти, погуляла, покружляла і лишила назавжди. Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг. Погуляла, покружляла вкрив любов холодний сніг. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Мов настояне вино, випив я любов давно. Погуляла, покружляла, та мені вже все одно. Проживу без тебе я, о, ти давно вже не моя. Погуляла, покружляла, знаєш, Бог тобі суддя. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли.
Так, вскриваємо наші скринічки після ярмарки. Так, оце ігроманія.
Все на красное. <laughs> Да-да.
Мощна отвертка. Вскрыла отвертку.
Скринька номер 1.
Це, по-моєму, цвіточники.
Рахуємо.
Так, а хто у нас рахувальний цех буде? Хоч нас знімай, давай. Рахувальний. Знімеш? Ого, а як його витрушувати звідси?
Не знаю.
Подожди, Зай, давай по одной. Ну, потому что мы сейчас просто
Давай вскроем.
Давай, давай.
Тут очень много денег. Больше, чем у меня было.
Да? Класно тут. Так, це або біля сцени була, або квітки. Зараз я все складу.
І трохи на камеру. На останній шлях передали квіти і сувеніри.
Це вони ще дали?
Це ще помимо.
Капець, ви що гоните? Вони прям всі свої це суми. Боже, це не...
Не, ну это просто
Не, подожди, кота мы отдельно хотели посчитать, будь.
А какая ваша была?
Вот это ты ее скрыл.
А, да?
Да.
Так подписано?
Да, вони хотіли окремо порахувати.
Все, пожалуйста.
Нам цікаво, що.
Я забрала.
2000 ще плюс. 12 460. Оп.